Ви п'єте каву щоранку, щоб просто розплющити очі і сяк-так почати день. А що, як я скажу, що ваша звична чашка може або повільно забирати здоров'я, або ж стати найпотужнішим еліксиром для серця, судин та суглобів? Більшість людей після 60 роблять одну й ту ж помилку. Вони сприймають каву лише як кофеїн. Але правда в тому, що цей напій – це ідеальний провідник. І якщо додати до нього правильні інгредієнти, він здатен відновити м'язи, спалити небезпечний жир на животі та навіть подовжити життя. Великі фармацевтичні компанії ніколи не розкажуть вам про це, адже в чайній ложці натурального продукту немає мільярдних прибутків. Але ми на каналі «Народна Скарбничка» завжди шукаємо правду. Сьогодні ми розберемо 8 простих, дешевих, але неймовірно ефективних добавок до вашої ранкової кави, які перетворять її на ліки. І обов'язково дочитайте або дослухайте до кінця, адже інгредієнт під номером 4 довів здатність збільшувати силу м'язів у літніх людей на понад 40%, хоча про нього мало хто знає. Почнемо з восьмого місця – це куркума, це кориця. Для багатьох аромат кориці – це спогад про свята та випічку. Але насправді це тихий охоронець вашого метаболізму. Головна проблема старіння – це не просто втома, це розбалансування рівня цукру в крові. Навіть якщо у вас немає діабету, постійні стрибки глюкози виснажують енергію та руйнують судини. Кориця робить дивовижну річ. Вона допомагає клітинам вашого тіла відчиняти двері для глюкози, перетворюючи її на енергію, а не на жир. Результат? Ви відчуваєте бадьорість без різких спадів. Але є важливий нюанс. У магазинах часто продають касію, дешевий вид кориці, який у великих дозах шкодить печінці. Шукайте цейлонську корицю. Вона м'якша, безпечніша і всього пів чайної ложки на чашку допоможуть тримати тиск і цукор у нормі. Сьомий пункт у нашому списку може вас здивувати. Томпаплепні – це чистий порошок какао. Тільки не плутайте його із солодкими розчинними напоями для дітей. Нам потрібне справжнє гірке какао. Воно багате на флаваноли, які повертають еластичність вашим судинам. З віком артерії тверднуть, кровообіг погіршується, і саме тому мерзнуть руки чи паморочиться в голові. Какао працює як природний розширювач судин, дозволяючи крові вільно нести кисень до мозку та серця. До того ж, це джерело магнію, який знімає судоми в ногах та заспокоює нерви. Одна чайна ложка в каву, і ви отримуєте напій для довголіття. Під номером 6 – кокосова олія або олія МСТ. Це здоровий жир, який творить дива з вашим мозком. Після 60 років наш мозок гірше засвоює глюкозу, через що виникає туман у голові та забудькуватість. Олія МСТ перетворюється печінкою на кетони. Це альтернативне, чисте паливо для нейронів.
Додавши чайну ложку такої олії в каву, ви відчуєте не нервове збудження, а ясну, спокійну концентрацію. Це також допомагає не відчувати голод до самого обіду, що корисно для контролю ваги. П'яте місце посідає білок, молочний або соєвий. З роками ми втрачаємо м'язи, це природний процес, що називається саркопенія. Щоб його зупинити, м'язам потрібні будівельні блоки, амінокислоти. Додаючи трохи якісного протеїну в каву, ви захищаєте себе від слабкості. Соєвий білок, до речі, містить ізофлавони, корисні для щільності кісток, що критично важливо для профілактики переломів у поважному віці. А тепер увага! Номер 4 – пептиди колагену. Це не про красу, це про те, щоб не скрипіти під час ходьби. Колаген – це що? Колаген – це клей, що тримає наше тіло купи. Після 60 його вироблення падає катастрофічно. Додавання ложки гідролізованого колагену в каву допоможе відновити хрящі, зв'язки та зменшити біль у колінах чи спині. Він не має смаку, чудово розчиняється, але робить ваші рухи знову легкими та плавними. Третє місце – сироватковий протеїн. Це найпотужніший інструмент проти старечої немочі. Він містить лейцин, амінокислоту, яка буквально вмикає тумблер росту м'язів. Дослідження довели: люди похилого віку, які вживають сироватковий білок, мають значно міцніші ноги та кращий баланс, що вберігає від падінь. Просто розмішайте мірну ложку в теплій, не окропі каві, і ви дасте тілу ресурс для відновлення. На другому місці мелене насіння чіа. Чому саме мелене? Бо цілі зернятка просто пройдуть крізь ваш організм транзитом. А ось у вигляді порошку це бомба з омега-3 жирних кислот та клітковини. Це знімає запалення в суглобах і налагоджує роботу кишківника, який з віком часто стає лінивим. Це найпростіший спосіб збагатити раціон без зайвих зусиль. І нарешті номер 1 – золотий дует – куркума та чорний перець. Куркумін – найсильніший природний засіб проти запалення. А старіння у є хронічне тихе запалення всього організму, але куркума сама по собі майже не засвоюється. Додайте дрібку чорного перцю, і її ефективність зросте у 2000 разів. Це справжній щит для вашого мозку від деменції та для суглобів від артриту. Проте, дорогі глядачі каналу «Народна Скарбничка», саме додавання цих порошків – це ще не гарантія успіху. Є приховані причини, чому навіть найкорисніша кава може не спрацювати або навіть нашкодити, про які часто мовчать. Перша і найголовніша помилка – це зневоднення. Кава має сечогінний ефект. З віком відчуття спраги притупляється, і ми забуваємо пити воду. Якщо ви випиваєте чашку кави навіть із куркумою чи колагеном, на зневоднений організм ваша кров стає густішою.
Густа кров – це ризик тромбів, підвищений тиск і погана робота тих самих добавок, які просто не можуть дістатися клітин. Тому золоте правило: спочатку склянка теплої води, а лише через 20 хвилин ваша цілюща кава. Другий момент, який вбиває весь результат, це цукрова пастка. Ми часто думаємо: ну, я додав корицю, тепер можна і печиво з'їсти. Але цукор – це найсильніший запальний агент. Якщо ви додаєте в каву куркуму, щоб зняти запалення, і заїдаєте це солодкою здобою, ви просто тиснете на газ і гальма одночасно. Цукор блокує засвоєння багатьох корисних речовин і зводить на нівець роботу колагену, адже глюкоза руйнує білкові волокна. Хочете ефекту? Замініть цукор та солодощі на жменю горіхів або шматочок чорного шоколаду разом із вашою прокачаною кавою. І третє – це час споживання. Пити каву одразу після пробудження – не найкраща ідея для людей 60+. Вранці у нас природно високий рівень кортизолу, гормону стресу. Додаючи кофеїн у цей пік, ви створюєте надмірне навантаження на наднирники та серце. Найкращий час для вашого оздоровчого кавового ритуалу і це через годину-півтори після того, як ви прокинулися. Саме тоді добавки на кшталт МСТ олії чи протеїну дадуть вам стабільну енергію на весь день, а не призведуть до серцебиття та тривоги. А тепер мені дуже цікаво дізнатися про ваш досвід. Що саме ви додаєте до кави? Може, у вас є свій секретний інгредієнт, про який ми не згадали, наприклад, кардамон чи імбир. Напишіть у коментарях, як ви п'єте каву і як почуваєтеся після цього. Ваш досвід може допомогти іншим. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, здоров'я – це не одна велика таблетка, а багато маленьких правильних кроків щодня. Обов'язково підписуйтесь на канал «Народна Скарбничка», тисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові корисні відео, які ми готуємо саме для вас. Бережіть себе і до зустрічі!